Українці, увага, обов'язково дивимося це відео до кінця і нікуди не переключаємо. Ця інформація може повністю змінити ваше життя, і це не прикол, не фейк, не якісь вигадки, і точно не лохотрон, як пишуть шизануті хейтери у моїх коментарях. Я більше 9 років працюю на себе, два з яких повністю онлайн, знайшов, як свою справу просувати в соцмережах. І зараз, будучи зацікавленим в толкових людях собі в партнери, я готовий абсолютно безкоштовно будь-кого із вас навчити по моїй системі отримувати доходи, яких не знайдеш на заробітках. Сотні наших партнерів кожного місяця отримують гарні результати, і ще й за рахунок компанії, ось як ми зараз з нашою командою відпочивають в дорогих класних місцях. Наразі це Буковель, аквапарк Мавка, який побудували буквально декілька місяців тому. Дуже дороге класне місце. І раз, як мінімум раз у півроку ми кудись за рахунок компанії їдемо відпочити. Ви можете разом з нами, це розвиток, це класне оточення, круті люди, гарний дохід і круті можливості гарно жити життя. Це не може бути нецікаво. Є просто люди, які не вірять в себе і вірять у можливості. Не треба сидіти і вірити чи ні, потрібно розібратися в усьому. Я пропоную тільки розібратися. Я знаю, як скептично більшість із вас відноситься до таких пропозицій, тому я безкоштовно кожного дня в закритих етерах по 30-40 хвилин в деталях розповідаю, як це працює. Хочеш почути про це? Просто напиши в коментарях під цим відео «Хочу», і я дам доступ тобі до закритого етеру.